Поєднання синього та жовтого кольорів вперше згадується у 1256 році на гербі міста Львова, де зображений золотий лев на синьому тлі.
Синьо-жовтий прапор як державний символ України було затверджено Верховною Радою 28 січня 1992 року.
Синій колір символізує мирне, чисте небо, а жовтий – золоті поля стиглих пшениць, що є символом багатства України.
Зберігання, виготовлення або вивішування синьо-жовтого прапора в Союз Радянських Соціалістичних Республік вважалося злочином і каралося позбавленням волі. Саме синьо-жовтий прапор внесли до Верховної Ради України 24 серпня 1991 року, в день проголошення незалежності України, і підняли над будівлею парламенту 4 вересня. Ще в XVIII столітті козацькі прапори часто мали сині полотнища із золотим орнаментом та зображенням козака. Державний прапор України має прямокутну форму із співвідношенням ширини до довжини 2 до 3. Всупереч сучасним правилам, під час Української Народної Республіки 1918 року використовували обидва варіанти кольорів, тому досі є дискусії щодо точного розташування смуг. День державного прапора України щорічно відзначається 23 серпня на вшанування багатовікової історії українського державотворення. Український прапор піднімали у найважливіших моментах боротьби за волю та державність, наприклад, під час битв за Крути, проти радянських більшовиків та під час сучасної боротьби з російською навалою.